Гляньте, хто приїхав. Будемо ліпити сьогодні контент. Поважні гості. Пацани пролітали мимо. Та вирішили уділити хвилинку, потрендіть, поспілкуватися, порозказувати. Бачите цього чоловіка? Це з нього все почалося.
<laughs> Добрий ранок, Андрюлик.
Здорово. Теж Андрюха, тьоска мій.
То це, знаєш, самі мудрі люди, Андрій, правда?
Та ну ти такого хоч людям не кажи, то всі обідяться.
<laughs>
Оце новий хлопчина, я це не знаю. Привіт, Андрій. Ну що ми, народ? Коля там он пиляє болгаркою, двіж, робота і так далі. Що ми зараз робимо? Будемо знімати відео. Но відео вийде чуть пізніше. А зараз зробимо таку конференцію, да, чи як правильно?
Да, да.
Проведемо прямий ефір. То він вийде сьогодні. Ну а відос, відос, мабуть, вже завтра, післязавтра. Ну, коротше, все по етапу. Весна на носі, кожен день відео, робота кипить. Приїхали попутно, я кажу, хлопці заскочили, будемо знімати контент. Так що не перемикайтеся.
Абсолютно.
Я думаю, що щось буде цікаве. Ви щось ще привезли?
Абсолютно, конечно.
Там щось должно в багажнику бути.
Все покажемо трошки пізніше, Андрюлик. Зараз відкривати не можна.
А так хотів смикнути.
Да, секрет.
<laughs>
<laughs> Не для всіх.
Все. Так що додивлюйтесь відео до кінця. Я думаю, буде цікаво. Пішли ми готувати наш офіс під відеозйомку і так далі, і так далі. Так, ну що, зайшли ми, коротше, в ангар, народ, тому що у нас вітер такий стюже, що ми, коротше, якщо виїдемо на вулицю, буде якісніше відео, але буде гірший звук. То лучше ми...
То звуку взагалі може не бути. Вчора була класна погода, а сьогодні нормально так.
Да, повна, повна. Неймовірний вітер. Ну, в общем, суть не про вітер, суть то, що хлопці летіли мимо, залетіли до нас в гості, так як ми з ними товаришуємо, співпрацюємо. І Андрюха зараз нам розкаже, що він хоче вам донести і нам теж.
Так, всім ще раз привіт. Е, дивіться, ми скоро почнеться сезон і треба рухатися. Да? Ми хочемо допомогти е, фермерам, які ще не знають, з чого почати, як почати, але хочуть з чогось почати в впровадження цих інновацій, точних технологій. Е, розкажемо, що окупається за один сезон. На сьогоднішній день є проблеми, звичайно, можливо, да?
А таке возможно. <laughs>
На сьогоднішній день є проблематика з е, кваліфікацією кадрів, кількістю кадрів, їх там критично недостатньо, відсутньо. Є проблема з тим, що е, врожай коштує дешево, а там засоби захисту рослин, насіння і так далі, кучу, кучу коштів коштує, і в нас на все не вистачає. Того наша задача з вами заробляти гроші і бути ефективними і прибутковим бізнесом, а не просто робота раді роботи, щоб наробилися і слава Богу. От, і сьогодні розкажемо лайфхаки, з чого розпочати, що дійсно за один сезон окуповується. Від там самого маленького фермера, як ми там кажемо, да, малесенький, а з чого ж почати, що купити, е, чи такий навігатор, чи такий прибор, чи може це сівалку, чи це трактор, чи це автопілот, чи там розкидач. І внесемо певне розуміння і ясність.
Ну, давай попробуємо. Тільки я Поки що на початку давай я вставлю, що в мене є, що в мене є для підписників, для глядачів. Дивіться.
Хм.
Тому що відео ж не всі додивлюються до кінця, це однозначно. Ну, десь той, щоб не пропустив. Значить, щоб ви знали, старатимусь максимально частіше, частіше напоминати про це. Значить, є сертифікат на придбання, бу, на, на придбання як, продукції компанії Frendt, три відсотки знижки. Мелоч, а приятно, як я кажу. Тобто, у нас є серти... в мене є сертифікати на е, цю ж, на сівалку від компанії Ремсинтез, на любу зернову пропашну і так далі. Тобто, це є в цьому своя мулька. Це е, хлопці запропонували, кажу, його треба робити саме таким форматом, тобто е, сертифікат, є в руках сертифікат, соответственно, отримав знижку. Це нормальна тема. Так що, кому цікаво, да.
Да, про це, про це вже Андрій більш детально розкаже механіку моторику, тобто ви до нього звертаєтесь, він вам дає сертифікат, і ви вже отримуєте додаткову гарантовану знижку від нашої компанії.
О. Знижку і, і я гарантую, в свою чергу, що якщо, не дай Бог, що, сервіс буде, приїде в першу чергу до вас, а не до мене.
На найвищому рівні, як завжди.
Да, да.
Так, давайте почнемо з маленьких фермерів. От дуже маленькі, яких ще нічого немає, вони з флажками там оприскують або е, орієнтуються по полі е, навмання, як я це називаю, або за допомогою інших людей. Е, стоїть завжди питання остро, а з якого ж навігатора розпочати роботу? Чи купити щось там українське, чи вдивитися вже на якесь там імпортне з-за кордону, що воно вміє, що воно може, чи мені просто треба навігатор, що він малював замальовку, чи мені треба там повноцінний е, польовий термінал, який може робити інші функції. От ми з нашої сторони рекомендуємо до цього підійти так творчо і комплексно і купувати на перспективу. Не просто навігатор, який буде робити замальовку, бо ж в першу чергу задача навігатора для малого фермера – це щоб він показував, куди їхати, от щоб я прямо рулював, їхав куди потрібно. Друге, щоб в мене була замальовка, і я бачив, де я пропустив, де я вже два рази обробив, і мінімально ці огріхи отримувати. То в нас є на сьогоднішній день два варіанти курсовказівників повноцінних, які в подальшому можуть розвиватися. Це Titanium п'ять Hexagon, це Швеція, і Titanium сім, також Швеція. Зараз ми їх розпакуємо і покажемо різницю. Я розповім ще про, трішки про функціонал.
Нема в нас, звісно, толкової подставки. Стол десь є, але його, як ми будемо ще шукати, то це буде півдня.
Так, це буде швиденько.
Оце розпаківка, оце я таке люблю.
Дивіться, це в нас іде монітор.
До речі, точно такий же є вже в Андрія. Він ним користується під час управління оприскувачем.
Це цей, що менший, да, по, по розміру?
Да, цей ще менший п'ятидюймовий монітор. Можеш спробувати його на вагу. Да?
О, ну да, весистий.
Тобто він, е, да, він в алюмінієвому кор- корпусі, пиловологозахищений, не боїться перепаду температур, тобто його там зимою, літом не потрібно нікуди знімати, ховати, захищати додатково.
Він желізний якийсь, да? Це ж підожди секунду, переб'ю тебе, хочу ж сам поінтересуватися. Тобто під оцей екран на майбутнє, якщо, допустим, людина купила його під оприскувач, да, от оприскувач тільки по ньому, через деякий час спокійно та людина може на цей же ж монітор підключити гідравлічний автопілот.
Так, він може підтримувати, якщо ми говоримо про цей навігатор, і фактично там, я рі- пізніше розповім різницю, то він може управляти е, автопілотом, гідравлічним або електромеханічним. Він може управляти оприскувачем, так як у тебе він здійснює, відключувати автоматично секції і витримувати норму. Все з монітора забивається. Не потрібно вже там на вулицю накручувати, вставляти і так далі. Він це повністю може робити. Він може управляти розкидачем, відключати секції, якщо розкидач розумний. Е, Він може моніторити глибину обробітку ґрунту, тобто теж датчики доставляються, і ми можемо це вже робити. І, ну, знову ж таки, там замальовка, лінії, прямі, криві, робота вдень, вночі, нічні режими, він це все підтримує.
А скажи мені, ти ж кажеш, що управляти електромеханічним автопілотом.
Ну, от в тебе автопілот електромеханічний.
Але ж в нього свій екран, тобто я можу отой екран зняти, оцей підключити, чи що?
Ні-ні-ні, ні. Тобто в нього є своя функція, свій, е, своє електромеханічне кермо.
А, ага.
Тобто саме від виробника Hexagon. В нього є своє.
Все, тоді поняв. А якщо китайський, оцей, що в мене стоїть, оце як він там називається?
Угу. N X п'ятсот десять Pro.
Во. І оцей, теж електромеханічний, в ціновій політиці між ними різниця яка?
Угу. Е, різниця залежить від е, точності сигналу. Якщо брати в тебе, да, Р Т К і тут Р Т К, то буде різниця е, порядка шість тисяч євро.
Ну, якщо теж ми говоримо, там в мене Р Т К і тут Р Т К. Це буде дорожче.
Цей буде дорожче.
А чо?
Е, Чому? Тому що він, по-перше, підтримує додатковий функціонал. Да? По-друге, тут е, вже інший виробник безпосередньо. Ну і е, зборка трошки інша зовсім. Тобто в нього.
А, то есть у мене, коротше, Китай китайський, а це типа гексагон Китай заводський, да?
Ну, це поняв, як е, iPhone китайський, iPhone, е, там, я не знаю, тут, е, імпортний, та?
<laughs>
Тобто, якщо прям не вглублятись в подробиці.
Ага, ага. Це ти мене прямо аж розстроїв, йомаю, що в мене, виходить, автопілот фуфло, да?
Чого? Ні, от чекай, тут же ж інше питання.
<laughs>
Далі йде в нас велика антена. Ой, божечку, і додатково вона на магнітах, і йде пластина е, металева.
О, це мені такий магніт надо.
Тобто цю пластину е, для того, щоб прикріпити.
На двосторонній скотч до этой самої, до криші пластикової, правильно?
Да, у нас тут зразу е, в упаковці йде двосторонній скотч. Ми прикріпили, пластикова криша, металева, без різниці. Просто обезжирили, прикріпили, воно працює. І потім в комплекті у нас йде Кабель живлення, кабель антенний і рам кріплення для того, щоб прикріпити монітор.
Коротше, все в комплекті.
Весь комплект. Зараз я все складу і розпакую трошки більший.
Мені іменно більше щось подобається. То, ну, як для оприскувача просто управління, то маленький пойдет. А як уже там ми говоримо про автопілот, то, допустим, в моєму автопілоті екран вообще я просто балдею від нього. Удобно, великий, все видно.
Зараз ми ще до цього повернемось, я розкажу, е, для чого воно, навіщо ці більші монітори, менші монітори, і чи є цінність, тому що там він більший чи менший.
А, то есть це ще, ще ти мене обламаєш зараз, да?
Можливо, це ми піз-, дізнаємось пізніше. Це вже ми бачимо
О, о, оце воно, оце мій розмір.
Титаніум сім.
<laughs>
Да? Можеш спробувати його по вазі.
Він легший, йо-моє.
Легший, ніж цей?
Та щось таке, як до.
Ні-ні-ні, ні, це просто ти вже відчуття, да, нівелю.
А, це воно вже просто показалось.
Якщо дивитися, оце різниця між ними.
Ну, важкіше. Та ну, це, це, це взяв таке, так вещь.
По розмірах. Дивіться, ззаду вони як виглядають.
А тут теж два, чи тільки один?
Тут один.
Тут один, а тут два.
Зараз я поясню, в чому різниця. Якщо вже порівнювати цих два монітори і їхній функціонал, тобто функціонал розбігається в чому? Перше, Titanium сім може бути ISOBUS, він може підтримувати ISOBUS продукти. Я думаю, багато з твоїх хто з глядачів чув про такий протокол універсальний, що ми там купляємо сівалку ISOBUS, підключили під монітор, і воно вже все управляє з одного монітора.
Угу.
Цей управляє тільки по принципу CAN, тобто свої контролери використовує, а цей може і іншої техніки. Далі цей може одночасно управляти кількома продуктами. До прикладу, в мене є, як в тебе зараз на тракторі, автопілот їде, да? І е, є оприскувач відключення. Titanium сім одночасно може це робити сам. Titanium п'ять може або автопілотувати, або е, відключати секції на оприскувач. Ми, тобто, вибираємо одну чи іншу роботу.
Все, тепер понятно. Угу.
Цей е, Titanium п'ять йде в базі, що він працює на безкоштовних сигналах. Titanium сім може працювати на всіх типах сигналів. Безкоштовний, платний, ер те ка.
Угу.
Щоб цей працював на платних сигналах, йому потрібно докидувати розумну антенну, яка вже буде працювати на цих сигналах.
А антени в них навіть зараз відрізняються.
Ні, антени в них однакові.
Чи за зараз однакові, да?
Ну, стандартна комплектація, якщо брати просто як під курсовказівник, то антени однакові. Тобто, тобто і комплектація у нас однакова фактично виходить. Теж така ж сама антена.
Угу.
Теж комплект кабелів для підключення, для того, щоб ми все запустили і воно почало працювати. Е, я, до речі, ще сьогодні взяв <clears throat> додатково розповісти е, щодо кабельної продукції. Це в нас є власне виробництво. Андрій, коли в нас був в минулому році, він показував. А це можна подивитись по якості кабелів.
Зараз я, Андрюха, вийду ось на світ і просто от ще одна відповідь тому, що от задають питання, що френди дорогі. Ну, ви подивіться на якість виконаних робіт і потім зрозумієте, чому вони саме дорожчі, може там відрізнятися від того чи іншого.
Ну, це можна розпакувати, показати.
Та ну зачем його розпакувати, потім комусь ще десь продасте.
Дивись, тут також.
Ось.
Це ізобас кабель.
Потому що... Оце, да, він?
Да, отут ізобас розетка, бачиш?
Ага. Ага. Бо я ж не шарю в этой темі.
Оце більша штучка. Ну, повністю для підключення. Нам без різниці, який виробник. Ми виробляємо будь-які кабелі і ремонтуємо в тому ж числі. Наприклад, те, не дай Боже, на Масеєві щось станеться з проводкою, ти можеш звернутися до нас, і ми виготовимо тобі цю проводку. Якщо брати відносно виробника будь-яку техніку,
Любу, на любу техніку, бо я ж колись цікавився кейсом двадцять три вісімдесят вісім.
трактор, комбайн, розкидач, сівалка, будь-яку сільськогосподарську техніку, там перегрузчики, ми все ремонтуємо, відновлюємо всю техніку. Або виготовляємо, або реставруємо, відновлюємо. Ви нам прислали зразок, ми виготовили, відправили вам.
Угу.
Необхідно, ми можемо приїхати до вас безпосередньо на господарство і на місці це зремонтувати. Не ремонтуємо все, що пов'язано з там КАМАЗи, зіли, газони і так далі.
От чоловік, ну ти прикинь, це на КамАЗа вашу проводку втулить би.
Це, це, це не лізем. <laughs> Ні, не, не будемо туди йти на віка, але воно там не потрібно.
<laughs> На віка.
І навіть якщо там в когось є задача, хто працює з касом, там дуже часто роз'їдає проводку. То ми використовуємо виробники, які не бояться касу, щоб можна було працювати більш якісно.
Не, не бояться корозії цієї, да?
Да, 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 ми це все враховуємо, бо це у нас досвід. Тобто ми там на кабельну продукцію даємо гарантію і гарантуємо результат, що у вас все буде якісно працювати.
Що, пішли ще розкажеш про мій автопілот.
Да, давай про автопілот розкажу трішки.
Щас я включу тільки підсвітку. Залітаю в грязну піщеру.
Опа!
<laughs> Не дійшов я ще до того, щоб помить дракона.
Так, якщо говорити про Андрія автопілот, він складається з електромеханічного керма. В ньому всередині стоїть привід, електромотор, якщо можна по-простому сказати. Е, монітор.
І людський екран. Гляньте на цей екран.
Ну, якщо порівняти з Титаніумом п'ятим хексагоном, який ми вище розповідали про нього, то ми можемо побачити різницю. Якщо там Ті сім, то Ті сім буде десь в отаку величину.
Ну, екран, блін, чіткий, мені нравиться бомба.
Да. Е, тут включення-вимкнення, да, безпосередньо. Е, на колесі у нас датчик кута повороту, а на кабіні у нас стоїть антена.
Да.
яка це все зв'язує. Плюс стоїть додатково двохсімочний модем, який от у мене де, да, ззаду сідушкою.
А де він стоїть, да? Ззаді тебе він там стоїть, за сідушкою.
І це весь комплект. Монітор, антена, датчик кута повороту, камера заднього виду в тебе змонтована.
Ні, нам, нам це, на М Т З була, сюди ми не ставили.
Сюди не ставили, да? Двохсімочний модем і весь цей комплект ми сюди встановили. Він універсальний і підходить під будь-якого виробника трактора.
Ну да, це ж на М Т-зоні було аналогічно.
Аналогічно працює. По тій акції, що Андрій розповідав щодо сертифікату, то якщо ви будете придбання робити під час його, за участі його сертифіката, то ми будемо давати підписку Р Т К сигналу на два роки.
Ну, ніфіга себе шаромишка.
Стандартно в комплекті йде один рік.
Ну, бачите, шара, мелочь, а приятно. Якщо три відсотки знижки, ще й на год безплатний сигнал Р Т К.
Да.
Ну, йо-моє. Що тут думать, надо брати.
<laughs> Да, сто відсотків.
<laughs> І зараз, Андрюха, поки ти там ще щось, я зараз іще раз заново наголошу на тому, що чого ж френди такі дорогі, от негодяї. Ось укладена їхня проводка, що стосується автопілота. Ось подивіться, як вона укладена, як вона положена, якої вона якості. Перейдемо ще. Тут ось вона заходить. Ось дивіться. Блін, зараз дужче відкрию монітор на оприскувач. Оце в нас іде от сівалки, це сюди не беремо. А ось підхід, хлопці, ось дивіться, як воно положено, все уложено, все красиво, все лежить, ніхто нікому нічого не заважає. Тому за якість, за візуальний вид потрібно платити.
А зараз же ж, вертаючись до питання, з чого ж розпочинати.
Соответственно,
Да? Ми з цього розпочали. Якщо ви ще нічого не використовуєте, зверніть, будь ласка, увагу на там, просто курсовказівник для початку. Бо вони є двох варіантів. Є просто курсовказівник, який нічого більш не вміє. Ви просто заплатили за навігатор. Це як кнопочний телефон. Ви його купили, все, можете телефонувати. Але якщо ви через півроку, рік захочете сфотографувати щось, чи комусь десь зайти в якийсь месенджер, ви не зможете. І ви його або викинете, скоріш за все, бо він вже нікому не буде потрібен. Е, якщо там говорити про цю навігацію, що ми сьогодні розповідали, то він багатофункціональний, в подальшому як конструктор розвивається. Ви можете доставляти різні плюшки. І від цього треба відштовхуватись, бо ви все одно рік, два, три захочете е, придбати собі якусь або техніку прицепну розумну, сівалку, розкидач, оприскувач той самий, щоб не тумблером в кабіні відключати, а щоб ваша задача була тільки їхати. От ви їдете, воно само автоматично відключає, як вже реалізовано в Андрія.
Е, і е, коли підбір відбувається агрегату, то більшість сучасних моделей навігаційного обладнання брендових, такі як там Hexagon, John Deere, е, Trimble, Raven, вони вже мають можливість управляти агрегатом. І не потрібно купувати додатково пульт управління. Ну, ці ще додатковий монітор, який теж коштує гроші. А на сівалці ще й маркер, да, є, який теж можна не брати, якщо встановити собі автопілот. Це такий меседж на подумать.
Ну да, ти все правильно розказав, тільки ж це, розумієш, це треба аналізувати, понімати і потім дойти до цього всього діла. Зачем же ж купляти той курсовказівник, який він тепер ви показував, да, який не розвивається, і, і переплати чуть-чуть час, ну потім зекономиш в подальшому, ну правильно? <clears throat> Ну тільки ж до цього треба дойти, розумієш, зразу.
Да, тобто ми показували моделі, які розвиваються, які можуть це робити. І ви там рік-два захотіли взяти оприскувач. Вже його можна брати без свого пульта управління, він буде автоматично відключатись. Просто доставляється контролер, як у тебе, він відключається. Сівалка така ж сама аналогічно. Тобто ми просто рухаємось. Щодо окупності, тобто навігатор окупається за сезон. Так само, як і окупається переобладнання оприскувача. Бо ми не рахуємо то, що ми прискаємо два, три, чотири, п'ять, в кого овочівники сім, десять, дванадцять разів. Ми рахуємо, от є в мене сто гектарів, такий думаю, йолки-палки. Тобто на сто гектарів брати там відключення секцій дорого. Ну а ти ж їх обробляєш три-п'ять разів. Це вже п'ятсот гектарів. І строк окупності у нас збільшується. А ЗЗР, добрива і так далі, ну, у нас на сьогоднішній день не, не дешеві. Потрібно в цьому напрямку думати. І також автопілот, він також окупається за один сезон. Бо він робить не тільки посів якісним, а він і е, ґрунтообробіток, і просапку можна робити, і оприскування можна не перевитоптувати. Одні сліди натоптав і постійно в ті сліди попадаю. Це набагато ефективніше.
Так, це все воно класно, все це. Колись до цього, я думаю, що багато хто дійде, тут всі підуть розвиватися. Хтось більше, хтось менше, ну все одно, ну блін, електроніка є електроніка, як ти не крути.
Її обманути не можна. І меседж такий, що, дивіться, не сидіть, не ждіть на дивані, коли хтось за вас щось прийме рішення. Рухайтеся, бо в нас немає часу. Нам треба розвиватися і впроваджувати технології.
Да. Так, що, завершимо, Андрюша?
Да, всім тоді миру.
Всім пока, народ.
<laughs> Слава Україні!
Дякую всім за увагу. Подивились, може хтось для себе щось взяв корисне, щось хтось не взяв. Ну, тим не менше, попутно хлопці летіли, заскочили, показали, розказали. Тепер відео залишиться на Ютубі, соответственно, його можна буде переглянути через рік, через два.
І дойти до того, до того знаменника, до якого хлопці, хлопці пропонують.
З чого стартувати?
А вибір, звісно, за вами.
Да.
Так що,
Да. Набирайте, телефонуйте в нашу компанію, звертайтесь, ми завжди проконсультуємо, допоможемо підібрати без прив'язки до виробника, навіть якщо вам хтось вже щось пропонує. Ми розкажемо, як воно працює, з чим воно працює, з чим не працює, оскільки в нашої компанії є ще е, великий сервісний центр по ремонту електроніки. От ми всі оці монітори, контролери, пульти управління, плати на тракторах, комбайнах, оприскувачах везде ремонтуємо. І ми знаємо його недоліки, тобто з якого воно зроблено матеріалу, пластик, метал, якісний корпус, неякісний, які прошивки є, які функції підтримує, з чим працює, з чим не працює, які нюанси будуть. Тому не соромтеся, краще запитати, за спрос не б'ють, е, і, і все буде добре.
да, номера, звісно, в описі під відео. На правах реклами це все прозвучало офіційно. Всім пока і, звісно, все буде Україна.
Слава Україні!